П'ять найвідоміших фестивалів електронної музики, де крутяться не лише треки, але й великі гроші. Tomorrowland, Бельгія. Фестиваль, де сцену збирають півроку, а квитки розпродаються майже за десять хвилин. Цей фест збирає понад п'ятсот тисяч шанувальників з двохсот країн світу. Бюджет на побудову сцени складає майже шість мільйонів доларів, а фестиваль приносить сто мільйонів чистого прибутку майже за один вікенд. Ultra Music Festival, Майамі. Тут діджеї презентують свої треки на місяць, а то й на півроку раніше, ніж у Spotify. сто сімдесят тисяч людей за три дні. Середній квиток тут коштує п'ятсот доларів. Гонорар за сет топового діджея тут доходить до трьохсот тисяч доларів. E D C Las Vegas або Electric Daisy Festival. Три дні без сну під фаєр-шоу, психоделічне світло і виступи улюблених виконавців. Тут на сцену витрачають до шести мільйонів доларів, а фестиваль приносить Лас-Вегасу триста мільйонів доларів щорічно. Це окрема цивілізація з феями, роботами, кислотними деревами і сценами восьминогами. Фестиваль Awakenings, Нідерланди. Мінімум гламуру, максимум басу. Якщо інші фестивалі – це шоу, то Awakenings – це звукова терапія. Жодного вокалу, тільки ти, бас і бетонна сцена. Фестиваль проходить у промзоні, де колись були склади, а звукова система така потужна, що вібрує навіть земля. Creamfields, Велика Британія. Цей фестиваль збирає понад двісті тисяч людей. Британці приїжджають туди не за фотками, а за вайбом. Дощ, бруд, пиво і любов до електронної музики. Фестиваль, який не закінчується ніколи. Так, більшість фанатів тусить в наметах під зливою, і їм це подобається. Пиши в коментарях, на якому фестивалі вже пощастило побувати, а на який лише мрієш потрапити. І чому.